В Євангелії Господь указує історичні паралелі, што было і што буде. Каже Господь: як было в дні Ноя, так буде в дні Сына Чоловічеського. Дні Ноя — Старый Завіт. Дні Сына Чоловічеського — історія християнської церкви і її завершеніє. Як было во дні Ноя, што робили? Їли, пили, женили ся, выходили замуж. До того дня, доки не войшов Ной ковчег, і прийшов потоп, і всіх погубив. На першый погляд може казати ся, што осуждається то, што люди їли, пили, женили ся. В древніх, в оригінальных текстах греческых, старогреческых сохранено тот елемент, што річ іде не про їду, а про об'єднаніє, не про пиття, а про п'янство, не просто про просту женитьбу, а развращенный образ жизни. І нехтовали люди днів Ноя тым, што виділи, як Ной будує корабль, котрый казав, што буде потоп і всі люди загинуть вне корабля. Всі люди, більшинство з них говорили йому: «Безумець, наука доказала, што Бога не є, а ты штось собі придумав, якый потоп? Відки ты то знаєш?» Махали рукою і йшли жити в етому мірі пустым образом жизни. Но прийшов час, і до того момента йшло розвратне життя, доки не прийшов потоп, двері ковчега великого корабля Ноя закрыли ся, туды пішли він, його супруга, його сынов'я, невісткы, і каждої тварі, як кажуть поеты, по парі, і остальный мір загинув. Тепер паралель на дні Сына Чоловічеського, на період, коли в тому мірі повторяється та сама сліпота людей, причому масова сліпота, масовый психоз, масова жестокость, масова участь у блудному життю, і мало того, і ще й то, што колись древнє было як вияв явного гріха. Ведь Содом і Гомора были спалені не потому, што там двоє-троє штось там наробили.
Поголовно населення жило содомськыми гріхами. І Господь покарав тот город, із котрого, каже Господь, Лот вийшов із Содома, і нараз проллявся з неба дощ сірчаный, і всьо попалив, всьо населеніє згоріло і погибло. Почому? Оно вже не поддавалося ісправленію. Добавляє Господь і ще вспоминає нині в Євангелії жону Лотову. Вспоминайте, каже, й жону Лотову. Было предупрежденіє не озиратися назад. А вона озирнулася і стала, превратилася в соляный стовп. Іменно й сьогодні маса людей чує проповідь Євангелія, што буде завершення історії людства, што буде страшный суд. Впрочем, каждому чоловіку вже починається суд з того момента, коли чоловік помирає і вже переходить у духовный світ, і там уже зрить свої будущі или награды, или кару. Вот почему розумні люди повірили во Христа Ісуса, прийняли благовестіє, стали дітьми Божіїми, найшли туту єдину благодатну канонічну церкву, в ній возростають духовно, готуяся до зустрічі з Богом. Бо коли прийде конець світа, і, як сказано в Євангелії, сей світ і всі діла на ньому згорять, і буде нове небо і нова земля, то спасуться ті, котрі окажуться, виявляться на корабльови церкви, як Ноєв ковчег быв прообразом новозавітної церкви Христової, де всі мы спасаємося од огня сірчаного сьогосвітніх гріхов. І предупрежденіє маєм. Господь сказав: взявшийся за плуг і озираючийся назад, ненадійный, неблагонадійный для Царства Божого. А жона Лотова не послухалася духовных настанов, рискнула розвернутися і перетворилася на соляний стовп. То є, в принципі, зовнішньо іще вид людини, а вже ні доброти, ні других качеств уже не було. Почому Господь каже за Ноєві дні, вспоминає за Лота, котрий вийшов із Содома і Гомори, бо так буде точно в дні Сина Чоловічеського. Їсти, пити, веселитися, танцювати, безудержні различні формати разврата. Телевидение, преса практично взята в руки людей злих, не християн. І тепер тим оружієм вони добивають тих людей, котрі не повірили во Христа Ісуса, котрих виманули із корабля Ноя, із Церкви Христової і повели у различні блуди, в розколи, в роздори, в розділення, в секти, або просто частинку людей обманули так називаємим научним атеїзмом, котрий доказував, що після смерті життя не є, і Господь не будівник, не строїтель світа, а сам світ, Вселенна сама собою збудувалася, крутилася, вертілася, і от маємо космос мудрий, но відношення до нього Бог розумний не має. Частинка людей повірили і проіграли. І ми сьогодні маємо можливість повірити Слову Божому і бути в число ізбраних в Церкві Христовій. Ілі наоборот, видиме, як маса людей повірили ворожому голосу і пішли на зов лживого голоса, лживої пропаганди, залишивши євангельську проповідь, откинувши Слово Божє, так і загинули, подобно людям в дні Ноя, які потопилися в воді, а нинішні потопилися у гріхах. Вспоминайте жону Лотову, каже Ісус, хто стане зберігати душу свою, тот погубить її, а хто погубить її, тот оживить її. Тот, хто не буде боятися в цьому світі нікого, а вірить во Христа Ісуса, прийме хрещення, то в першому хрещенні во ім'я Ісуса Христа в істинної церкві происходить первое воскресіння чоловіка, оживлення. Добавляє Ісус такі слова для розуміння людям, котрим тяжко порозуміти, як буде Господь розділяти людей, коли буде суд Божий. Сказую вам, каже Господь, у ту ніч будуть двоє на одній постели. Один береться для царства, другий для пекла. Двоє будуть молоти, один для царства, другий для пекла. Двоє будуть на полю, один забирається, а другий оставляється для вічних мук. Вот почему, маючи доброє Слово Божоє, сказане Господом, ніколи у православних християн не возникала думка поддавати сомнению. Бо каже апостол Павел в посланню к євреям, якщо Слово Божоє через ангелів возвіщенноє не було виконано, то завершилося кару Божу, то тим більше, як будуть покарані ті, котрі вже не ангела, а самого Сина Божія, зійшовшого з небес, ігнорували слово Євангелія і точно так живуть блудно, як осліпші безумці жили в дні Ноя, а нині як копірують тот образ жизни развратный, і в результаті такі люди медленно угасають і погибають, а після смерті перед ними відкривається духовна реальність, за яку вони підозрювали, но не готовилися до неї. Боже, благослови наших людей, православних християн і наших жителів древньої Карпатської Руси у Закарпатті, щоб ми навчилися бути добрими, вірними дітьми Божіїми, щоб ніколи не реагували на приманки цього світа, бо їх тільки много, тільки лживих, з стількома погрозами. Ми удивляємося, яку хитрость мають противники церкви, коли придумують різні формати, щоб приклеїти людям віруючим. Нам у Закарпатті, маючи історичну пам'ять, добре помниме, що на судах антиправославних, котрі проводилися в час Австро-Мадярщини на Мараморош-Сігеті, то був город русинський, нині це часть Румунії вже, то там, на тому суді, судили наших людей простих і обвиняли їх, що вони агенти руського царя. Бо у книжці Києво-Печерської лавры находили в кінці ім'я царя или там царськых особ. Сього было достаточно, щоб людей обявити шпіонами і кинути в тюрму. А што помінялося нині? Пройшло 100 років, і ті люди, котрі судили нас при Австро-Венгрії, як будто нині воскресли і точно тыма же арґументами судять простых людей, котрі выбрали путь жизни, выбрали путь євангельськый, простый, нікому нич не кажуть, не додівають. Божа Мати, благослови нас, котрі нині ще в попраздненстві праздника Введення в храм Пресвятої Богородиці, пребываєме в радости того праздника і всегда закликаємося і самі входити в храм Господній, і діточок наших вести, і з дитинства готовити їх до духовного возрождення, духовного возростання, бо лиш так поступаючи, самі себе спасати в Церкві Христовій. Ніколи з корабля не зійти, а держатися на корабльови, на Церкві Христовій, в Церкві Христовій, як живі клітки, бо в такому случаю мы, діти Божі, повні силы і радости, способні розкритися талантами і способностями на служення церкві і народу, ну а в вічності разом зо святыми зможеме наслідувати вожделенноє Царство Божє, допливши в нього на кораблі церкви. Амінь.